Ідеальна суперсирна шаурма, яка вдома вийде ще краще, ніж покупна. Зберігайте собі, щоб готувати ідеальну шавуху. Та не забудьте підписатись. Беремо філешку або стегно курки, додаємо перець, сіль, паприку, сушений часник, суміш спецій до курки, вимішуємо і або запікаємо, або обсмажуємо до готовності. І нарізаємо дрібними шматками. Найсмачніший для мене соус – це поєднання в рівних частинах кетчупу, сметани та майонезу. Додаємо сушений часник і натертий маринований огірок та вимішуємо. На великий лаваш викладаємо соус, нарублене м'ясо, капусту, корейську моркву, помідор без м'якоті та сир. Я беру Briette Cream and Mild. Це новинка від творців легендарного сиру Dorblu з кремовим ніжним смаком. Додайте цього сиру побільше і отримайте неймовірний сирний смак шаурми. Зверху додаємо ще соусу, підгинаємо краї та скручуємо. Відправляємо на гриль чи сковорідку, щоб лаваш підрум'янився, а сир розплавився. І подаємо. Всім